Це "Ранок вдома", і просто зараз поговоримо про сучасне мистецтво. Про вітчизняних художників, чию творчість добре знають та цінують шанувальники contemporary art за кордоном, але не так добре на батьківщині.
Та ні, Костю, ти зараз плутаєш. У нас в програмі сюжет про благодійність, про збір на баггі для ЗСУ.
Ну, так і є, так і є. Про дружній збір українських художників та благодійного фонду "Вдячні". Усі деталі проєкту із забезпечення медичних частин евакуаційними баггі кермопорятунку дізнаємось з наступного сюжету.
Кожна його робота – це окремий фантастичний світ.
Виникають якісь окремі образи, от, а потім я збираю композицію з них.
Український художник Володимир Манжос, більш відомий за псевдонімом Ваван, починав з графіті, а тепер його персональні виставки проходять в найважливіших галереях світу.
Приблизно з 2003-2004 ми з моїм екс-партнером Олексієм створили команду «Інтересні казки» у 2005-му. У 2004-му ми намалювали вперше в Україні, вперше в пострадянському просторі і одні з перших в Європі саме мурал. Тобто робота на стіні без традиційних для графіті шрифтових композицій.
2016-го Володимир розпочав сольну кар'єру і сконцентрувався на живописі, графіці, кераміці та скульптурі. Зараз мурали художник малює лише щоб розповісти світу про війну в Україні.
Чим далі від українського кордону, тим людей менш цікавить. От, наприклад, в Любліні, ну це Польща, і це прям дуже близько до кордону з Україною. Там всі дуже добре розуміють і підтримують. От, а Париж живе своїм життям, не дуже їх цікавить війна і наші проблеми.
Та попри невдоволення місцевих, Вавану вдалося намалювати мурал про російську агресію і в Парижі. Своїми роботами художник регулярно підтримує українських військових.
Літографія надрукована в Парижі, в культовій літографській майстерні, в якій свого часу працювали Пікассо, Матісс, Міро, Джакометті і багато інших видатних митців.
Ця авторська тиражна графіка стала частиною благодійного проєкту "Кермо порятунку", який організував благодійний фонд "Вдячні".
Був запит саме від військових медиків, що на лінії фронту, там, де вони працюють, це Південний напрямок, Таврійський, дуже сильно проглядається вся місцевість, степ, рівнина, і будь-яка велика машина, навіть легкова, стає мішенню. І вони саме дали запит нам зробити проект, де ми зберемо оці гроші на виготовлення оцих багів.
Художник Віталій Грех зібрав 10 своїх друзів-митців, і кожен з них виставив свою роботу на благодійний розіграш. Серед них брат-близнюк Віталія Сергій Грех із псевдонімом Ферос, експартнер Вавана в дуеті «Інтересні казки» Олексій Бордусов, більш відомий під псевдонімом АЕК. Також свої роботи надали фантаст Антон Худо, живописці Валентин Лапшин, Ірина Максимова, Андрій Роїк, Вова Кено, Дзвіня Подляшецька та графіті-артист Борис Біос.
От така проблема, що з цих 10 художників, які приймають участь у зборі, вони більше відомі за кордоном, ніж в Україні. Це дуже сумно і хочеться це змінити і разом з тим зробити свій вклад в перемогу.
Благодійний проєкт зібрав понад мільйон гривень, що дозволить забезпечити виготовлення 10 евакуаційних баггі.
Я зібрав 100 тисяч гривень менш ніж за 3 дні і вирішив продовжити збір, бо запит від військового командування там від 30 до 50, ну, насправді потрібно їм. Тому я вирішив продовжити збір. Вчора закрили його і вдалося зібрати 206 тисяч гривень, тобто ще на один баггі.
За найбільший донат Ваван подарує благодійнику оригінальний малюнок. Серед призів розіграшу – шарф з елементами картини митця та пазл.
Картина – одна з найвидатніших моїх робіт, бо я намалював її в 2012 році. От, і до сих пір вважаю, що це одна з найкращих моїх робіт. От, навіть видавництво Ташен попросило мене зображення для книжки «Астрологія».
Художник ділиться, в Україні поширена думка, що культура начебто неважлива під час війни. Та насправді війна навпаки оголила всі культурні проблеми.
Ну, от в світі люди нічого не знають про Україну і от про Росію дуже добре знають. Наприклад, в Парижі було до війни кількість людей, які займались культурними проектами російськими, це було 300 людей, аж от, а українських, ну, не знаю, може 5. От, і тому культура не на часі у нас, на жаль.
Попри таку думку, завдяки культурі вдається збирати кошти на допомогу нашим захисникам. Підтримати благодійні ініціативи можна на сайті фонду «Вдячні».